Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, як і кому Ощадбанк повертає пенсії протягом п'яти днів, чому і які картки Ощадбанку більше не діють з першого липня та чому виконавча служба блокує пенсійні рахунки пенсіонерів. Перше. Ощадбанк повідомив про нову спрощену процедуру повернення пенсії. Ця процедура застосовується для внутрішньо переміщених осіб, які отримали статус В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і які не змогли вчасно пройти ідентифікацію. Тепер такі пенсіонери можуть повторно подати заяву онлайн через портал Пенсійного фонду або безпосередньо у відділенні Ощадбанку. Повернення коштів займатиме не більше п'яти днів після ідентифікації у банку, але це за умови, що заяву буде подано до двадцятого числа поточного місяця. Якщо заяву подано після двадцятого числа, то повернення пенсії слід очікувати уже в наступному місяці. Для спадкоємців передбачена можливість отримати невиплачену суму в разі смерті пенсіонера. А тепер друге повідомлення про банківські картки. У квітні цього року Ощадбанк заявив, що дію платіжних карток Ощадбанку буде продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але, як виявилося, не всі картки і не всім. З першого липня не відбулося автоматичне продовження для двох видів платіжних карток. Перший. Строк дії минув протягом лютого дві тисячі двадцять другого року до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, вірніше і березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Та за цими картками протягом двох місяців, січня і лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, було здійснено хоча б одну операцію з використанням картки, в тому числі навіть якщо вон, ця операція була неуспішною, в касі, в банкоматі Ощадбанку чи платіжних терміналах будь-якого українського банку. І другий вид банківських карток, строк дії яких минув протягом лютого дві тисячі двадцять другого року і березня дві тисячі двадцять п'ятого року, та за якими залишок коштів дорівнює нулю і не було жодної операції за останні шість місяців.
Ті клієнти, яким не продовжено дію картки, мали отримати смс-повідомлення наступного змісту. Шановний клієнте, повідомляємо, що термін дії вашої картки завершується. Автоматичне продовження з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року не передбачено. Для перевипуску картки номер такий-то вам необхідно звернутися до найближчого відділення. Що робити, якщо картка Ощадбанку не була автоматично продовжена? Якщо ви на підконтрольній території України, то вам потрібно звернутися до найближчого відділення Ощадбанку для перевипуску картки. Але якщо ви на окупованій території або за кордоном, це можна зробити дистанційно. Ощадбанк надав таку можливість подовжити дію картки дистанційно. Це можна зробити через Viber. До речі, Ощадбанк робить таке чи не вперше. Очевидно, занадто багато скарг від клієнтів банку, і банк не хоче їх втрачати. Внизу в описі я залишу посилання на повідомлення, на повідомлення юристів Донбас СОС, як це зробити. Це громадська організація. Там є інструкція і все детально покроково розписано. Лише зауважу, що коли будете телефонувати до Ощадбанку, потрібно мати перед собою банківську картку, бо робот системи Ощадбанку попросить вас назвати чотири останні цифри картки. Дочекайтеся обов'язково з'єднання з оператором, а також підтвердження від системи, що картку вашу продовжено. Бо поки ви не отримаєте офіційне підтвердження, що строк дії вашої картки продовжено, не вставляйте картку в банкомат. Система заблокує картку та не віддасть її, оскільки сплив її термін дії. Тепер щодо інших причин блокування карток. Ви хочете розрахуватися карткою, і виявляється, що картка і ваш рахунок заблоковані. Причини можуть бути різні. Рахунок скомпрометовано через сумнівні фінансові операції. Коли банк виявив недостовірні персональні дані, ви не пройшли актуалізацію персональних даних у банку. Але найбільше через несплату аліментів чи штрафів або через заборгованість за комунальні послуги. Це все, грубо кажучи, витівки виконавчої служби, яких би не мало бути в воєнний час. Виконавча служба дійсно може накладати арешт на рахунки, на які надходять пенсії, коли існує рішення суду для стягнення коштів.
Щоб розблокувати рахунок, потрібно отримати довідки в банку і пенсійному фонді, які підтверджують, що рахунок використовується виключно для отримання пенсії. Потім звернутися до виконавчої служби з заявою про зняття арешту і погасити заборгованість за комунальні послуги чи заплатити штраф і аліменти. Блокування рахунку не означає автоматичне списання пенсії. Гроші залишаються на рахунку, проте доступу до них ви не будете мати. З цього рахунку можуть списати лише частково кошти. Не раджу ігнорувати повідомлення від виконавчої служби, а зразу оперативно реагувати, щоб не залишитися зовсім без грошей. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, конкретну правову інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!